Я не чекіст і не адвокат. Я актор. Актор української сцени. І прізвище моє Нестеренко. Так. Втік би на російську сцену, як багато інших пройдисвітів. Та не встиг. Вибухнула революція. Ну, а тут вже Україна, незалежність, держава. Я почав давати виступи зі сцени. Не те, щоб мене чіпляло, та публіка аплодувала. А мені більше нічого і не треба було. Я жінку любив. Так, звичайно, мав багато фліртів і романів на стороні, та все одно її любив чисто та щиро. Як і дітей. Двійко, дівчинка та хлопчик. А потім прийшли чекісти. Ми не встигли втікти. Вони приходили два рази. Тоді ще не вміли шукати. А я ховався в шафі за стіною. І ось прийшли втретє. Двоє чекістів. Зовсім п'яні. Вони вивели дітей до іншої кімнати, щоб не чули. Жінка моя дуже гарною була. Гвалтували. Так, я міг вистрибнути і схопити рушницю, вбити обох, та лише дрібно тремтів у шафі. Так продовжувалося більше години. Потім вони накрили їй голову подушкою і ще довго сперечалися, хто буде стріляти. А потім полягали спати.
А вночі я виліз, але один прокинувся. Я почав, не знаючи себе, душити його. Інший лежав на закривавлених ногах жінки. Мертво спав, дуже п'яні були. А вночі я втік із міста. Відразу побіг в Ч К, почав вихваляти чекістів, хаяти українську владу. Ну, добру посаду дали. На посаді брав хабарі, накрав бриліантів на велику суму грошей. Та мене видав один єврей. Мали розстріляти. І тоді я згадав. Згадав ту ніч, як, як вона була насправді. Я вже не плакав, не падав в ноги чекісту, не цілував їх. Лише чекав. Та й розстріляти не змогли. Вивели за бір, а тут піднялася шамотня, налетіли поляки, та на швидку руку вистрілили три кулі і лише в руку поранили. Потім мене забрали поляки, і там я ще пробув з тижня чотири. Там я і зустрів цього Петренка. Ну, так як він мені тоді себе назвав. Віддав йому бриліантів на велику суму грошей і велів їхати до Києва і шукати моїх дітей. Але тепер то я знаю, що ні в якому Києві він не був. І дітей моїх не знайшов. Отож тепер я сам маю їхати.